14 січня, перші години після влучання російської ракети в житловий будинок. Сотні дніпрян допомагають рятувальникам розбирати завали буквально по камінцю. Крок за кроком шукають постраждалих. Містяни розчищають дорогу для важкого транспорту та екстрених служб. Та разом з рятувальниками прибирають потрощені автівки. Допомагають навіть діти. Ці відео активно ширяться мережею. Маленька дівчинка збирає сміття. Разом з нею й Олексій. Він з родиною чи не одразу після вибуху приїхав допомагати.
Я допомагаю нашим спасателям, які розбирають камні.
Навпроти постраждалого будинку в першу годину після трагедії розгорнули гуманітарний хаб. Люди вже третій день привозять їжу та речі. Лише подивіться на цю гору коробок. Це теплий одяг, який дніпряни привозять з різних куточків міста для постраждалих. Тут близько півсотні коробок з різним одягом для дітей та дорослих. Та щохвилини містяни приносять ще більше речей, їжі та медикаментів.
Свитера, упаковка трусиков и новая шапка детская со снега. Спасибо большое.
Это все сложено людьми. Ми тільки все, бачите, детські підгузники, видите, крупи. Ми все, бачите, чаї, все розпакували. Все, що приносили в кульочки по одній єдиниці, ми згортували.
Допомогти чим може, вирішила й пані Наталія. Сьогодні вона принесла два пакети теплих в'язаних шкарпеток.
Когда был карантин на коронавирус, я сидела дома, вот вязала носочки, потому что, ну, надо было чем-то заниматься. А тут такое случилось. Бедные люди в холоде сидят, я думаю, может, помогут. Ми повинні гуртуватися, і якщо ми будемо разом, то ми все переможемо, і ми сильні.
Благодійні фонди просто неба розгортають пункти прийому та передачі гуманітарної допомоги усім постраждалим. Волонтерка Дана розповідає, одразу після страшної звістки збиралася їхати розбирати завали, але людей там вже була неймовірна кількість, тому її фонд вирішив роздавати їжу та речі. Дівчина каже, добре знає, як це – втратити все. Адже 10 вересня російська ракета зруйнувала і її 30-річний сімейний бізнес.
Коли горе случилось в мене, люди допомагали донатами, підтримкою, так далі. І я вважаю, що це мій обов'язок зараз допомогти тим людям, які допомагали мені.
Вже третій день тут постійно працює польова кухня. Розгорнули також намети, де люди можуть взяти гарячий чай або їжу. Тут навіть готують перші страви.
Суп це буде або борщ, або розсольник. Потім ще привезуть гарячі бутерброди, тобто будемо намагатися всіх зігрівати, бо я розумію, що треті сутки всі вже наїлися цієї сухомятки, треба поїсти по-людськи.
Марина каже, таких масштабів допомоги від небайдужих дніпрян навіть не очікували.
В інших містах, коли б були такі прильоти, не було стільки людей, стільки, котрі приносили. Тут просто несли, несли, несли. І ми зрозуміли, що люди приносять не просто їжу, вони приносять свою частичку допомоги.
Постраждалих від ракетного удару підтримують й українські бренди. Взуття, одяг, білизна та навіть побутова техніка – усе це абсолютно безкоштовно готові віддати тим, хто лишився без майна. Отримати продуктові набори, засоби гігієни та речі першої необхідності можна й у благодійних фондів та в шелтері. На вашому екрані адреси, куди можна звертатися.
Ми непереможні, ми непереможні.
Ви краще, а ви краще, а ви краще. Ми без вас би нічого не зробили.
А ні, ми гуртом краще.
100%.
Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.